Це репетиція симфонічного оркестру «Рівне прем'єр». Наприкінці минулого року його вирішив створити диригент обласної філармонії Павло Багінський. Каже, у переважній більшості областей такий оркестр є, ми ж цим поки похвалитись не могли. Для початку диригент запропонував рівненським музикантам, в тому числі і колегам з філармонії, створити окремий, ні від кого незалежний колектив. Погодилося 36 музикантів.
Музикант без музики, без гри, як риба без води.
Ми можемо підняти рівень культури в Рівному, тому що дуже багато, дуже довго про це говорилося, дуже багато в нас було проєктів від філармонії, але щоб окремий оркестр такий, як міг бути створитися в Рівному, на жаль, все це затухало на якихось.
За тиждень у драматичному театрі у них відбудеться дебютний концерт. Музиканти провели вже четверту репетицію перед виступом. Кажуть, виходить доволі непогано. Сам диригент зізнається, створювати самостійний оркестр з нуля дуже складно.
І ноти треба знаходити, і місце для репетицій треба знаходити, музикантів набрати, графік репетицій побудувати, щоб всім підходило, бо люди працюють на основних роботах. Ну, але, звичайно, це ризик. Звичайно, це ризик, тому що без потужної такої підтримки фінансової поки що важко, але ми сподіваємося все-таки, що люди зацікавляться.
Ідея створення оркестру залишилась би тільки ідеєю, якби не знайшовся спонсор. Росіянин Олексій Степанович вже 23 роки працює в Україні, і з диригентом у нього добрі дружні стосунки.
Фінансово затратно, дуже затратно. Але світ стоїть не тільки на затратах. Я не музикант, я дуже далекий від музики, але я люблю музику і відчуваю її в собі.
Поки що чотири десятка музикантів для симфонічного оркестру вистачить, кажуть його організатори. Втім, припускають, що в майбутньому колектив розшириться. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».